Привіт! В цьому відео ми будемо доплітати недоплети. Я тут з'явлюсь тільки один раз на цьому вступі. Довго тягнути не буду. Покажу вам ось так, прикрию зав'язочки фенічок, які вийшли ось так. Дві прямого плетіння і одна косого. І одразу ж покажу петелечки. Я думаю, що тих, хто слідкує за моїм інстаграмом або дивилися деякі мої попередні відео, зразу одразу зрозуміють, про що йде мова. Ось петелечки. Я думаю, що на прев'ю також приховаю, які доплітаю в цьому відео недоплети, щоб було цікавіше. І думаю, за діло, не буду тягнути. В мене є ось такий пакетик зі всіма моїми недоплетами. Тут вони лежать всі, плутаються, чекають, поки я про них згадаю. Тут майже всі мої і ще три недоплети, які мені прислала Оля Білицька. Я її згадую, напевно, <laughs> майже в кожному своєму відео. Я не знаю, не знаю саме, який недоплет я хочу доплітати сьогодні, хоча ні, знаю. Постійно думаю про ось цей недоплет, який я починала в відео, яке називалось «Починаю недоплети». А це відео буде називатись «Проплітаю недоплети», ну чи якось так. Виходить таке безвідходне виробництво. В тому відео починаю, в цьому відео закінчую. Ну, напевно, це буде тільки цей недоплет з того відео. Просто це мені дуже подобається. Саме оця меланжева люрексна ниточка, яку мені порекомендувала Оля Білицька. Я думаю, що коли я доплету її, вийде дуже гарна така фенічка. До речі, цей недоплет один, напевно, не лежить в цьому пакетику, бо я його тільки почала ось вчора. Ні, почала його декілька днів назад, а проплела вчора. І я його ще навіть не відфотографувала. Ось у мене тут навіть самий мій, напевно, давнішній недоплет. Ось такий фіолетовий. По фото в інстаграм можна відслідкувати, що плела його вже давненько. Але чомусь поки що не хочу проплітати, бо він мені не дуже подобається. І якщо судити масштабно, то недоплети в мене не так багато, як в інших фенькопльотів, тому я поки що не дуже про це задумуюсь. Але, напевно, скоро потрібно буде, тому що вже скоро треба буде заводити другий пакетик. Ось я приклеїла це скотчем до стола, до столу. Виглядає якось так убого просто. Я використовую скотч по декілька разів.
І в мене цього скотча, в мене зазвичай купа скотчу тут збоку приклеєна. Хто займається фенькоплетством, скажіть, чи у вас теж так само. А я, напевно, буду клеїти якийсь гарненький скотч, прозорий, а потім гарненький, і знімати трохи процесу. Я проплела якусь малюсіньку частину. Я думаю, що повернусь до вас, коли проплету десь половину фенічки. Коротше, пройшло дві з половиною години, я поки плела, трохи захопилася і не помітила, коли проплела більше половини вже самої фенічки. Тут майже дев'ять сантиметрів без петельки. Я думаю, що вистачить ще одного проплетення схеми і вже можна буде закінчувати цю фенічку. Вона якось, я не знаю, від недоплета так швидко в мене пішла. Я просто дивилась якісь відео на ютубі, плела, і час дуже швидко пройшов. Гляньте, як гарно вона переблискує, і я не втомлюсь захоплюватись цією ниточкою. Зараз пів дванадцятої ночі, і я сподіваюся, що встигну її закінчити, може десь до четвертої ранку, але не впевнена. Хоча ви про це дізнаєтесь буквально через хвилинку, <laughs> чи встигла я, чи закінчила вже в інший день. Все, фенічка закінчена. Зав'язками я зробила жгутики, бо я роблю такі зав'язки майже на всі свої фенічки. Іноді тільки роблю якісь просто косички і все. Один раз на замовлення зробила ще риб'ячі хвостики зав'язки. А так завжди роблю жгутики. Фенічка плелась дуже швидко, дуже цікаво її було плести, не нудно. Бувають такі схеми, що просто можна вмерти і не доплести, настільки це нудно. А ось ця взагалі цікаво її було плести. Напевне, тому що ця ниточка мультиколорова, вона мені дуже подобається. Ще мені подобається, як виглядає тут ця молочна сімлі. Так, це молочна, не біла. В принципі, дуже гарно вийшла. Так, зараз Лінійку нам поміряємо, що там по сантиметрах у нас. Так, так. Ну, трохи більше тринадцяти сантиметрів, а якщо брати з петелькою, то майже всі п'ятнадцять. Така перша фенічка в цьому відео. До чотирьох ранку я її не доплела, <laughs> я плела її до трьох, потім дуже захотіла спати і навіть не, не зняла фрагмент і пішла вже в ліжко. Я плела зі всіх сил, але це зайняло в мене дуже багато часу, тому що я ще паралельно читала, бо мені хотілося і плести, і читати, і це просто таке замкнене коло. Ну, я дочитала книжку, якщо кому цікаво. Книжка називається «Дивовижне на кожному кроці». По ній колись був серіал, знятий десь в дві тисячі дванадцятому році. Це був китайський серіал «Дорама». Я дивилася його, коли була маленька ще. Просто обожнювала цей серіал. І коли побачила, що є книжка, оце нещодавно, одразу скачала собі в електронному варіанті і почала читати, але книжечка така пухкенька дуже, і до того ж там друга частина, а першу ніби було цікаво читати, ніби трошки нудно, тому що це якби китайський автор, там дуже багато описів природи всяких, цих описів дощів, гарних нарядів, зачісок жіночих, пелюсток слив, які там просто десь літають, жасміну і всього цього. І це дуже все гарно написано, дуже красиво, але іноді вже втомлюєшся читати. Хочеться якихось дій, а їх немає. І я вже дочитала першу частину, там любовна лінія щось трошки закрутилась, щось трошки не докрутилась, і там є друга частина у цієї книжки, але я вже не знаю, чи я її осилю. Тому ось так, між книжкою і фенічкою поки що виграла книжка, я її дочитала, а фенічку доплела вже. Щоб не збрехати, ось в одинадцять ранку наступного дня вже фенічка доплетена. Настав час обирати новий недоплет, який ми будемо доплітати в цьому відео. Я б, звісно, хотіла взяти ось цей, я дуже його хочу доплести, ці грибочки, але це буде дуже довго, тому поки що ми доплетемо один із самих найстаріших недоплетів, які в мене є. Так, якщо я його взагалі тут знайду, бо поки що я витягнула недоплет від Олі Білицької, його теж треба буде якось проплести. Так, я пам'ятаю, що він в таких теж зелених тонах. О, Знайшла. Це такі мейнстримні вівці. Я думаю, що дуже багато хто їх проплітав. Я теж не виключення хочу доплести, бо це один із самих найстаріших моїх недоплетів. Я думаю, що настав час. <laughs> Я проплела одну овечку, яка стоїть боком, ось цю останню. Намагалася знімати процес, але там трохи напартачила, потім ще розпускала частину і нарешті проплела. Де це знайти, щоб не засвічувало? Ось тут ніби не засвічує. Ось. Я думаю, що за допомогою магії монтажу повернусь до вас, коли ця фенічка вже буде повністю закінчена. Пройшло чотири дні, і нарешті фенічка з вівцями закінчена. Така вона вийшла. Зараз поміряємо сантиметри. Так, не той стороною. Що так, то десь тринадцять з половиною сантиметрів, якщо без петельки. А якщо з петелькою, то всі п'ятнадцять. Плести було трошки нудніше, ніж попередню фенічку. Навіть не знаю чому, тому що вона ніби як і менша. Але такі малюсінькі фенічки прямим плетінням трошки муторно плести. Але доплела, чотири дні пройшло, багато що змінилось. Наприклад, мій стіл, він тепер інший. Зараз будемо обирати третю фенічку, напевно, завершуючу в цьому відео. Я довго думала, на які останні фенічки хочу зупинитись, і обрала ось цю. Так, вилазь. Ось цю фенічку з рибками я хочу доплести ще в цьому відео. Тут такі рибки кої. Я думаю, що всі знають цю схемку, вона дуже мейнстримна. Мені подобається тут сімелі такі блискучі, і тут теж блискуча така ниточка. Шайні від Vita Cotton, якось так, ніби ниточка ось ця рожевенька, вона з таким золотистим люрексом.
Є таке відчуття, що фенічка вийде занадто довгою, тому що вона вже тут вже так багато сантиметрів, а ще навіть одної рибки до кінця не сплетено. Але я думаю, не знаю, десь отак буде. Можливо, це і дуже багато. Перевірити зможемо тільки, коли я її доплету. Я проплела вже більше половини, тут починається друга рибка. Я трохи прибрала тут пусті ряди, щоб зробити фенічку трішки меншою, тому що вона вже виходить дуже довго. Вже вона майже десять сантиметрів. Ну, ну дев'ять з половиною, якщо без петельки, а так десять. Прикольно виходить, трішки вона кривить тут спочатку йде, от, ось так викривлюється. Не знаю, чи видно це на відео. Ось така вона блискуча. Сподіваюся, що в кінечному результаті вона вийде менше шістнадцяти сантиметрів, тому що це вже буде дуже довга фенічка. Постараюся ще якось її скоротити. Думаю, що повернусь до вас, коли повністю проплету другу рибку. Друга рибка теж готова. Ось такі вони гарнесенькі, як інь і янь, тільки одного кольору. Тут вже тринадцять сантиметрів. І ще треба проплести ось як тут, ось тут три сантиметри. Я думаю, що обійдусь двома з половиною і буде п'ятнадцять і п'ять сантиметрів вся фенічка. Ось ниточки, з яких плететься ця фенічка, просто сімлі шістсот десятого кольору. І ось така Shiny Vita Cotton. Це ось такий колір. І, звичайно, біла Forever, не сімлі. Схемку я знайшла на браслетбуці, вона там дуже популярна. І також Реколор теж там брала. Дуже подобається оце поєднання кольорів у цього такого, як навіть світло-смарагдового, якщо можна так сказати, коралового та рожевого, схожого на лососєвий колір. <laughs> Ось такі в мене асоціації. Навіть трошечки не передається цей колір, а ну, лампу якось. Зараз на світло піду, щоб показати колір справжній. Ось при освітленні з вікна колір ще більш-менш, але навіть так не передається таким, як він є в житті, тому що він більш в зелений йде, а не в голубий. І красивенько блистить. Не можу налюбуватися. Все, доплету і повернусь.
Ось я і проплела третю фенічку до кінця. Видно, що вона несиметрична. Тут більше пустих рядочків, тут менше довелось зробити, тому що вона і так більше шістнадцяти сантиметрів, і мені вона на зап'ястя вже не підходить. І мене, звісно, це засмучує, тому що, ну, підбір кольорів класний, і взагалі вона така класна вийшла. Але оця відсутність симетрії, мені здається, що кидається в око. Можливо, треба було проплести тут ще декілька пустих рядочків, все одно вже ситуацію мало що могло виправити. Треба розраховувати кількість пустих рядочків, коли починаєте фенічку. Я, як завжди, просто друге відео підряд, де я не розраховую і лоханулась. Таке буває, так що краще розраховувати, але навряд чи я навіть після цього почну, тому що це дуже муторно. Ще покажу вам на всяк випадок недоплетик, який я почала між доплітанням цієї фенічки. Ось такий. Тут Bright, Make It. Ой, ось ця ниточка Make It Glitter. Така вона гарна, я з нею ще не одної фенічки не проплела. Можливо, до речі, наступне відео буде якесь по типу «Починаю недоплети». Там я буду вибирати з ниточок, з яких ще не плела. Щось буду починати. Всі три фенічки, які я закінчила в цьому відео. Такі вони, напевно, мені ось ця подобається більш за все. Ця на другому місці, а вівці на третьому. Якось так. Навіть гляньте, поряд з цими двома ось ця виглядає не дуже то і велетенською. Щось я раніше часу почала засмучуватись. Все, закінчую це відео. Колись вийде друга частина. До нових зустрічей!